Літня кампанія. Ми зараз продовжуємо. На сам кінець хотіли б вам розповісти наступну історію. Відновили роботу попри війну на равликовій фермі на Вінниччині. Сімейний невеликий бізнес п'ять років тому започаткувала родина вінничан. Облаштували її на дачній ділянці на території Жмеринської громади. І про особливості екзотичного сільськогосподарського підприємства дізнавалася Ірина Коваленко.
Понад двісті п'ятдесят тисяч равликів мешкають на цій фермі. Дорослі особини знаходяться у окремому приміщенні, де розмножуються та відкладають ікру. Опікується фермою родина Клицько. Цьогоріч через повномасштабне вторгнення російських військ в Україну роботу розплідника запустили на кілька тижнів пізніше, ніж зазвичай.
Ми вагалися, чи варто запускатись, яка буде ситуація, чи взагалі це буде потрібно комусь. Але, скажімо так, на свій страх і риск, розуміючи, що економіку України все рівно треба буде підтримувати. Війна чи вплинула? Ну, ми побачимо на осінь, коли ми зберемо урожай цього року. Будемо бачити, як ми зможемо його відправити на Європу.
Відновили на равликовій фермі і екскурсії. Відвідувачів знайомлять із особливостями розведення та життя черевоногих молюсків. Демонструють як дорослих особин, так і малечу.
Це наш дитячий садочок. Тут ми вирощуємо з малючків дорослих равликів. Сюди ми їх виселяємо кінець травня, і вони тут виселяються на ріпак. Вони обожнюють смакувати ріпак. Це ріпак Перко. В Україні такої селекції немає. Закупляємо або в Німеччині, або в Польщі.
Під час екскурсії можна не лише роздивитися равликів, а й поласувати делікатесами. Господиня частує усіх ресторанними стравами, приготовленими за авторськими рецептами.
Равликовий кав'яр цінують за те, що він має легкий грибний смак і аромат лісу після дощу. Пробуйте, будь ласка.
Надзвичайно смачно.
На здоров'я!
Близько п'яти тонн равликів, яких не з'їдять місцеві туристи, восени попрямують до ресторанів у європейські країни.